Держсекретар США Марко Рубіо під час вильоту з Парижу після зустрічі з президентом Франції Макроном розповів про дії Сполучених Штатів Америки у разі неможливості завершення війни, яку розпочала Росія проти України. Українці на це дуже емоційно реагують, тому що Рубіо каже, що США мають піти далі та облишити спробу припинити війну. Що тоді ховається за цією заявою? Це Сполучені Штати Америки зрозуміли, що вони таки тиснули, тиснули, але не можуть натиснути на Путіна і не можуть припинити війну. Чи тут радше вони усвідомлюють, що без Європи, ну, не знаю, не зможуть просуватися ні по темі санкцій, ні по темі єдиної позиції щодо росіян? Як на все це реагувати?
По-перше, реагувати без емоцій. І Рубіо – це чи не єдиний голос здорового глузду в оточенні Трампа. Команда, яка представлена ним і його оточенням, це доволі системні політики, які протидіяли Росії і не змінювали свої позиції, перевзуваючись в повітрі. Тому у випадку Рубіо таки взагалі емоції в сторону. Він робить те, що наразі можливо і необхідно в тих складних умовах, які створюються, створилися в Сполучених Штатах. Бо ми маємо справу не з переконанням, наприклад, Віткофа чи Венса окремо. Ми маємо справу з цілим світоглядом Трампа, який абсолютно є нерелевантний ситуації за вікном. Трамп намагається натягнути сову власних уявлень на глобус світової політики і спростити її до рівня зрозумілих йому механізмів. Поторгуватися, пошантажувати, взяти з наскоку бліфуючи, простіше кажучи, на слабо, і багато інших моментів, які ми побачили за останні вже більше ніж два місяці. І все це не дало бажаних результатів. Ні з Канадою, ні з Мексикою, ні з Європою, ні з Китаєм, ні зі світом, ні з Росією, ні на Близькому Сході. Навіть якщо ми візьмемо вужче сугубо місію Віткофа, який є нічим іншим, просто як продовженням позиції Трампа. Це не Віткоф розповідає Трампу, а це є спільний світогляд, який репрезентований ними двома. Віткоф не особливо переконує в чомусь Трампа, він просто говорить те, що думає Трамп, і говорить так, як думає Трамп. На відміну, наприклад, від Венса, який просто підлаштовується під кон'юнктуру і говорить те, що Трамп хоче почути. Тому зараз ми бачимо, як по всіх цих напрямках Трамп стоїть перед складним вибором і складною ситуацією, випробовуванням. Чи змінювати свої підходи і визнати, що вони були провальними, нехай не публічно виходити і визнавати, але визнати для себе і змінювати свої підходи. Або і далі намагатися імітувати, що все чудово і все працює, і всі країни в рядочок вибудовуються, щоб домовлятися зі Штатами, і Росія взагалі поважає Сполучені Штати і піде на поступки, якщо не зараз, то пізніше, і Європа, і всі-всі-всі.
Окремо зазначу, що, судячи з усього, в оточенні, принаймні, вже позиція розуміння цього визріває. І на Трампа вона починає впливати. Бо можемо побачити перший момент, що сподівалися Сполучені Штати робити по відношенню до України, Європи в контексті російсько-української війни. Ігнорувати і поставити перед фактом.
Угу.
Вони говорили про Україну без України і про Європу без Європи. Тепер же бачимо Рубіо і Віткофф, причому і Рубіо і Віткофф – це два різних табори, летять в Європу розмовляти з приводу завершення російсько-української війни і ширше питань, пов'язаних з цим. Тим самим вже визнання суб'єктності Європи відбувається. На Рамштайні очільник Пентагону Сполучених Штатів приймає участь, при тому, що Штати, гучно грюкнувши дверима, покинули Рамштайн. І взагалі його не мало би бути. Але ні, онлайн доєднався. І в останній момент позиція Штатів змінилася. Заяви Трампа. Він вже говорить про те, що Путін розв'язав війну. Він, звісно, урівноважує це фразами про те, що Байден винен і Зеленський винен. Тепер вже говорить на зустрічі з Мелоні, що ну він не звинувачує Зеленського, але, звісно, йому прикро, що всі, хто до цього дотичний, і взагалі не можна було, але, звісно, він не звинувачував Зеленського і а, взагалі він не про те говорив, причому, як завжди, доволі сумбурно, але суть ми можемо зрозуміти. У Трампа відбувається злам зовнішньої політики. Чи він дійсно перегорнеться і Рубіо його підхід візьме гору, чи ще залишатиметься венсівсько-вітковський підхід? Поки що інтрига. Але останні кроки говорять про те, що голоси здорового глузду зростають. І Рубіо намагається збалансувати цю ситуацію. З одного боку, не торпедувати сьогодні ж зусилля Трампа, але з іншого боку, вже створювати ситуацію, в яку Трамп прийде за декілька тижнів. І тому, з одного боку, посилює риторику з приводу Росії, говорить, що Росія не хоче миру, що у Росії залишилися дні, що Сполучені Штати в такому випадку взагалі вийдуть з переговорів. Поруч з тим, він нічого поганого не говорить про Україну, але й, звісно, що не підіймає прапори, ми тут за Україну і будемо допомагати. Ситуація цього взагалі ще не визріла. Рубіо діє в поле можливого, наскільки це на сьогоднішній день а, може вдаватися конструктивно.
От, до речі, ви згадали вже про те, що нарешті за цим столом перемовин з'явилися європейці, тобто вчорашня зустріч, яка відбулася у Парижі, і також вже анонсовано, що наступна зустріч, вона відбудеться на наступному тижні в Лондоні. Це може свідчити зараз теж про те, що дійсно ми бачимо, що змінюється зараз вплив ось цей геополітичний, і дійсно вже в кінцевому варіанті, не знаю, в кінцевому результаті ми таки будемо бачити і європейців за столом перемовин з Російською Федерацією.
Не факт, що ми побачимо європейців за столом переговорів, але ми побачимо європейські позиції, які враховано.
Угу.
Не факт, що ми взагалі побачимо стіл переговорів і що Росії, це, Росії з Штатами вдай, буде вдаватися домовитися, бо це розмова глухого з німим, абсолютно різних інтересів, і те, що хоче Путін, Трамп йому не зможе дати. Те, що Трамп хоче, Путін йому не може дати. Путін залежний від Китаю і не може в реальності піти з цієї залежності, бо інакше крах режиму відбудеться, хоча може бліфувати і торгувати цим. Трамп не може згодувати Україну Путіну, хоча може намагатися піти на певні поступки і намагатися давити на Україну. Але Путін чудово розуміє, що не в волі і не в можливостях Трампа згодувати Україну. У випадку, якщо він захотів би таке зробити, то політична криза всередині Сполучених Штатів просто накриє його владу мідним тазом. Тому ясно, що зараз іде намагання вибороти для себе результати і позитиви з процесу, виграти від процесу. Я не виключаю, що найближчий тиждень ми дійсно, найближчі десять днів, побачимо спробу зайти в припинення вогню. Бо і Трампу це потрібно перед сотим днем, і Путіну перед дев'ятим травня це також може бути вигідним. А цей коридор тоді в днів десять-п'ятнадцять, які таке е, припинення вогню може умовно спробувати діяти, е, це період доволі складний для України з точки зору можливостей посилення тиску з боку Сполучених Штатів з приводу того, на які поступки вони вважають, що нам варто було би піти. І у випадку, якщо Україна не піде, Україна не піде, Росія скаже, що Україна щось обстріляла, то числа одинадцятого-десятого травня цілком вірогідно, що відбудеться зрив, верніше, дуже вирогідно, такого так званого припинення вогню, яке, скоріш за все, взагалі не вступить в силу, але просто знизиться певна інтенсивність бойових дій, Росія буде перегруповуватися, готуватися до того, щоб за два тижні піти з новою силою. Відмовитись Україна від припинення вогню з зрозумілих причин не зможе, які би це ризики зараз нанесло, тому що інакше ми станемо тоді ЦАПом відбували, ми звинувачення будемо Трампом, йому потрібно під сто днів така перемога. Але питання і інтрига в тому, чи готова Росія зараз це піти. З одного боку, для Росії скористатися таким вікном можливостей, виторгувати собі там літаки за заморожені активи, купити ще щось в обмін на те, що вони Трампу дають перемогу під сто днів, а не забирають її з-під носу, було би вкрай вигідним і раціональним. Але Росія не завжди діє раціонально, і Путін часто перебирає карти, так само, як і Трамп. Намагаються вкусити більше, ніж здатні е, проковтнути. А тут вони зійшлися вдвох. Тому я поки що не сказав би, що цей сценарій гарантований, але ризики, е, мені здається, його тут істотні.
Але ж дивіться, от Пєсков сьогодні заявив, що так як мораторій на Удари по енергетиці закінчився, то у них поки що немає від Путіна ніяких інших вказівок. Тобто, я так розумію, він просто от відкритим текстом вже заявляє, що от мораторій закінчився, але давайте відверто, вони все одно його не дотримувалися, цього мораторію. І от тепер він натякає на те, що ну, раз Путін нам не дав ніяких вказівок, тобто це означає, що можна бити по Україні. Ну, вони й без цього, власне, б'ють по Україні.
Вони просто підвісили це питання. І все. І сказали, що ми думаємо, можемо бити, можемо не бити. А це ж купі козу, продай козу. Вони створили симулякр, ми припинили стріляти по енергетиці, а направду ні, продовжили. А тепер, от тому що Україна не дотримувалася, ми а, припиняємо мораторій по ударах по енергетиці. Самі вигадали, самі сказали, самі повірили, самі нав'язали, але з реальністю це не має нічого спільного. Ясно, що Віткофф з цією тезою їздив до Трампа декілька разів, може в Білому домі в межах овального кабінету і вірять в те, що Росія по енергетиці не стріляла. Україна постійно передавала моніторинги обстрілів з боку Росії і по енергетиці, і по критичній інфраструктурі, вже не говорячи про ті жахливі і абсолютно мерзенні обстріли, які росіяни робили прицільно по цивільному населенню в центрі Кривого Рогу декілька разів, Сум, інші українські міста, де абсолютно зрозуміло, що так званою високоточною зброєю, але достатньо точною все ж таки, російську били саме в місця, де є купа цивільних і ще і в святковітні. Тому ну про яке припинення вогню взагалі мова йде? Тут ясно, що все це, як завжди, росіяни просто брешуть в очі без навіть того, що боком повести.
Ну так, я тут з вами погоджуюся. Ну, власне, що можна говорити про росіян, які продовжують обстрілювати Україну? Там немає нічого святого, навіть сьогодні, Страсна п'ятниця. Ми бачимо новини, знову ж таки, з Харкова, ми бачимо обстріл Херсонщини, ми знову бачимо Суми, де вбили просто підприємця, який приїхав по паски, тому що влучили по хлібобулочному підприємству. Тобто, ну, з ними немає насправді про що говорити, але... Ну, от ви згадували про Віткоффа, про його ось ці зустрічі з Путіним, їздив там на поклони до бункерного, про щось говорили, балакали. І ось в контексті цього маємо теж цікаву таку заяву, принаймні видання Wall Street Journal ось пише, що Віткофф начебто говорив з Путіним і про українські території, і от начебто Путін був зосереджений саме на російськомовних територіях українських. І от він навіть сказав, що ну, Україні тоді в цьому плані буде легше щось там якось віддати. Хоча ми знаємо, що український президент Володимир Зеленський заявляв, що на жодні територіальні поступки Україна не піде. Але зараз такі заяви, вони знову ж таки до чого лунають? До того дев'ятого травня?
Вони намагаються легітимізувати тему захоплення територій, тому акцентують увагу на мові. Бо для Сполучених Штатів, де є доволі серйозна традиція захисту різних спільнот, будь то расові, будь то національні, будь то мовні, сексуальні і інші, бо до середини двадцятого століття це була одна з найгірших країн з точки зору захисту прав якраз меншин. А навпаки, в них була доволі расистська і а, гомофобна політика, а, і взагалі політика ексклюзивності стосовно населення, тобто розділення на різні групи. А тому в них через свої історичні травми, через той досвід, який пройшли Сполучені Штати, для них це дуже чутливо. Ну, от Росія каже, там російськомовні. Ну все, що тут обговорювати? Це вже фраза-концепт. А далі все стає само собою зрозумілим. Україна не захищає, Росія поруч, значить Росія тощо. Так і хочеться подекуди, коли починають американські партнери розповідати, ну там же ж російськомовні і православні російської церкви, то пояснити, у вас на кордоні з Мексикою там іспаномовних, які реально не знають англійської, значно більший відсоток, ніж у нас російськомовних, які не знають української. Нас в Росії по прикордонню з Україною менший відсоток тих, хто не знає українську, ніж в Сполучених Штатах всередині по прикордонню. Так в такому випадку, можливо, нам тоді російські території треба було би приєднувати, а Сполученим Штатам Мексики віддавати декілька штатів, як мінімум. Але тим не менш, в таке дуже спрощене, примітивне сприйняття російсько-української війни, воно доволі непогано заходить на не тільки широкі маси, але й на естеблішмент, особливо на ту частину, яка прийшла з бізнесу і взагалі гуманітарними науками не сильно обтяжена, для яких слово культурологія чи антропологія – це ознаки або міського божевільного, або якогось лузера-підприємця, бо в успішний підприємець не буде читати таких книжок, вони йому не потрібні серії. І тому для них не зрозуміло, чому взагалі, яке коріння війни, хто там, що там, це все для них ще вчора було пострадянський простір. Віткофф е, говорив в інтерв'ю, що там такі складні назви, я от трішки географію вже розумію, там от Донбас якийсь, там тощо, і половина назв навіть не зміг назвати, бо для них це дуже складні навіть назви. Ну як можна займатися а, врегулюванням конфлікту певного, тим паче, якщо ми говоримо про настільки гарячий а, і жорстокий конфлікт воєнний, як російсько-українська війна, якщо не знати навіть базову географію, вже не кажучи історії, антропології, культурології, всього іншого регіону. Тому ясно, що це все здебільшого профанація. І росіяни користуються тим, що проти, навпроти них сидять профани, яким можна дуже легко порозповідати про те, звідки пішла земля руська, де там печенєги, половці і всі інші. Вони все одно на третій хвилині вже вимикаються і взагалі не розуміють, про що йде мова, але виглядає, що так все по-розумному, якось так стройно, може і дійсно. І, напевно, там третій годині лекції вже починають просити просто перестати, бо все, все, вже все зрозуміли, все поняли. А, досить. Вони беруть із мором. Скільки тривали переговори в Джидді, куди відправили двох гібістів. Вони тривали цілий день, і вони просто нудили і вимучували. А паралельно з тим є Дмитрієв, чудово англійською, який навчався там з чотирнадцяти чи п'ятнадцяти років в Сполучених Штатах, який там відбувався в консалтингових компаніях, потім в Росію поїхав і там різко якось кар'єрне зростання отримав. Все інше. Людина, яка не просто говорить англійською, а вона говорить їх англійською, бізнесовою англійською. Людина, яка з світу інвестицій. І в нього завдання на кожній зустрічі було примальовувати ще один нолик до суми того, що Сполучені Штати отримують, якщо завершиться російсько-українська війна і відновляться відносини Америки з Росією. І там Арктика, космос, ядерка, торгівля, спільна газова труба, чого там тільки не було. Кожного разу просто має з'являтися якийсь великий чудовий проєкт, який дозволяє дописати ще один нолік до тієї суми, яка як джекпот має висіти над Трампом. Це ж дуже просто. Трамп зрозумілий як двері в цьому плані. Біда наша в іншому. Він акцентований на тому, що він хоче утримати Росію як молодшого партнера перед обличчям Китаю. І крапка. І все інше його не цікавить. Об'єктивна реальність не цікавить. Ні європейці, з якими він торгівельні війни почав і по технологіях почав затискати, а не співпрацювати. Південна Корея, постійний союзник Сполучених Штатів в регіоні, де у Штатів є зобов'язання союзницьке по відношенню до них розміщені війська, заборонити в них купувати високотехнологічну продукцію і чіпи. Тайвань, який також потрапив під фактично не тільки мита, але санкції. Канада, яка поруч найнадійніший сусід Сполучених Штатів, з якою ніколи ніяких проблем не було, заперечити її державний суверенітет і називати губернатором її прем'єр-міністра, її штатом. Мексика, яка необхідна як трудовий ресурс для і джерело імпорту аграрної продукції для Сполучених Штатів, і з нею пересварити. Та взагалі Гренландію спробувати собі розповісти, що відтяпати. Ну, все це не від великого розуму відбувається. І Трамп вкрай прогнозований, росіянам було легко хакнути, а нас він просто не бачить в упор, як і всіх, кого я перелічив на горі. Бо в його розумінні є Юпітер, а є бик. І Юпітер – це він, і плюс горстка покидьків, диктаторів з різних куточків світу, перед якими в нього мокрішають долоні. А з тими, хто є партнерами, союзниками, друзями Сполучених Штатів, ними можна знехтувати. Він абсолютно З усіма союзниками і партнерами пересварився. А, а ті, хто ще посміхаються йому, вони посміхаються через те, що просто треба мінімізувати ризики від Трампа.
Угу. Ну і це теж такий, знаєте, сміх крізь зуби. Ми всі це розуміємо. Пане Олеже, дякую вам за інформацію, за якісну аналітику, за те, що допомогли, принаймні станом на сьогодні, розібратися в усьому тому, що зараз відбувається на міжнародній політичній арені, і щоб українці ще раз зрозуміли, що нам своє робити, а це не лише читати пресу, а донатити, донатити і підтримувати наші сили оборони. Просто щоб поки там хтось домовляється, щось вирішує за нашими спинами, наші сили оборони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно не на нашій українській землі. А ви бережіть себе і бережіть Україну.
Навзаєм, на все добре.
Олег Саакян, політолог, був щойно на прямому зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.